Доза Закарпаття, зупинився я у Дубринчах, Тут є кінець труби дружба, яка йде через цілу Україну. І потім звідси вони пересилають всюди Європу, вточкові, тоді, які тепер обкрадають ті труби. Дивіться, я вам просто покажу. Це перший раз в історії, що тут таке накопичення машин. Як ви думаєте, чому? Я вам скажу. Напевне, тому що труби розокрали. Тепер от вони сюди падли, блядь. Це послідня їхня точка робоча. От нафтотрейдери наші, які повищають нам ціни на пальне, покрали наші труби. Ну ми застопорили. Зараз піду відео від де. О! Вок, видите, вудки бере. Сейчас мы одного шофера хоч знайдемо, нам дасть коментар нам тут шофер. Добре, не стане пацани коментар якийсь. Раніше ви сюди не їздили. Чому ви так часто почали їздити? Ви не, не з Вога? Ні. А звідки? Ви? Я, не Я не знаю. Ну так ви... А, ви, а ви з якої машини? Ой, а ви ще й не по-нашому говорите навіть, не по Закарпатськи. А ви з якої машини? Скажете нам коментар. Ні. Ні? А чого? Куди йдете? Людей. людей яких? Що? А, а чого ж ви так сідеш, в Україну продаєте? А чого? Продаєте? А? чого продаєте? На сході люди гинуть, а от то і продаєте Україну. Дивіться. То перший раз в історії. І за те, що ці падли Розокрали труби по області, одна з вами вкрали. Метр труби мільйон. Дивіться. Отак-то вони, ви із фури Ні? Замічаєте, ніхто не хоче говорити. А тепер дивіться, вот Шел, Вок, хто там розказує, що в них фірмна солярка. Беруть вони з одного міста, розвозять вам, кожен ліпить свою марку і продає вам ту солярку. Просто різниця в солярці від от... гривні до десяти. Так що ви, люди, перед тим, як заправлятися, добре думайте, де наша якість. А я вам розкажу. Вони ту солярку беруть і потім якусь присадку свою там засиплють, може засиплють. Ну, коротше, безлоха життя плоха. От бачите? От вам. А качається все сюди. Через цілу Україну платять вони за трубопровод у бюджет держави. От одного слова я узнав, 104 гривні на рік за користування нашої труби. Довожу до вашого відома, що наші хлопці покопалися до подорожання цін. Нафта знову була упала як у березні до 16 го числа. А вони нам ціни підняли вже і негайно. Це означає, що вони нам всі... Отак от так вот. штучно піднімають життя по-новому, бля. А, ну зараз тут коментар візьму. Добрий день, нам коментар. А? а ти чим зайнятий? Куриш? Ну так чим? Скажи коментар. Бо ж раніше там не їздили такими великими очередями. Що сталося? Не знаєш? Поняв. Я їздив постійно з району. Де з району, а будки ти родом. Ну прекрасно, а ти хоч раз виділи такі твій очереди? Ні? Не. Не? То недавно з'явилися, так? Я недавно роблю. Пап. Ну все, прекрасно. Саме не повів. Ти ж з району, ти все одно мав в очереді, правильно? Берите, дорогі друзі. є повна брехня, яку нам чеше. Якийсь уйобок з Києва. От вам От вам, пацани. Кажу, пацани, громада України. Видите? А на заправках вони, блядь, Різні ціни нам люблять. Достанемо коментар, пацани. Чого не дасте? Що сталося, що тут такі очерді у нас з'явилися? Там, бачите, от заправляються щось скільки фур. Що сталося? Що сюди почали всі їздити за СЛРК? Нема селерка. Де? Ніде. А чому? А ви в курсі, що вирізують труби? які закопали в 61-му році, ще, мабуть, ваш батько. А чому ви не протистоїте тому? Охорона оцих уродів з автоматами їздить, з боє, боє, бронебойними патронами. У нас з ними силова стічка була, коли вони розбилися, як коропатки. А ви тихо сидите старше покоління. А ми вмираємо. Труба встановлена нами, роз, злодянство труби, яку розкладають у туричках коло туриремети. Уже третій тиждень фірська там стоїть. Мусора, звісно, вкрали те 150-ку, але катерпіляр там є. Львовські машини там стоять. Це Та ж не наші розкладають, і наші від командують. Чому? Ви звідки родом? А чому ти хозяй, те, що в Закарпаття розкладають? А що ви взагалі Це, що знаєте? Де? Ну, то... Ви що сліпі, як розкладають цілою Закарпаття і Україну? Розкрадають. Видите, як хочуть нам коментарі давати. Отак-то. Вот так що добре подумайте чи купляти вам. На окурнафті, чи купляти вам на Бересимі, чи купляти вам на дорогому вокові заправку солярку, коли вона все одно йде з одної труби. От вам відеофакт. Дивіться. І наша влада мовчить. А раніше то все переганялося за копійки по трубах, у кінцевій точці. Зараз вони то все вкрали і за рахунок того піднімають нам ціни на... Пальне! А як ви на рахунок ціль на пальне? Що скажете? Скажіть нам, що, що ви так мучите. Вас то встраю, чи вам пофіг вас заправляють? А за пальним пойдуть і е, продукти харчування, що будете жерти? Не, блядь, не з того, що ми воюємо проти того всього. Раби, блядь. До вас теж доля колись дойде. Пальчики будемо вам трощити кожному, блять. Крутяк. І це, дорогі друзі, я ще запізновато приїхав. Просто я приїхав сюди запізновато. От, нафто з база. Одну з таких ми встановили розкрадання. Де ви бачили, як прокурор не хотів машину арештовувати, в кінці арештував, але машина кудись пропала. Труби, зараз я піду від зніму, які ще стоять. А ми думаємо, чому нам піднімають ціни. Та бо нас упівають в тій Україні заживо. Їм треба, щоб ми виїхали на заробітки. І мало людей впертих, які бояться їм сказати слово «ні». Закарпатський довста. Падли шофери, ви просто падли, які все знають і мовчать. Без вас, оцього злодіянства, що робить в Україні влада, ні, не було би, не було би. Все, що робить влада, робить через виконавців. І тут починається громадянська війна. Вона вже почалася. Поки що от така от. Ми вичерпуємо всі наші юридичні можливі. Можливості. Але вони можуть сказати, вже вичерпані. Це вже от край. Бачите, шел, заправка, ДПР. Все йде з одної труби. А дурні українці купують чим дорожче, надією, що вони купують якісне пальне європейське. Де воно є? З одної труби? Ще раз кажу, без лоха життя плоха. Хто лох, служить далі. Хто себе любить, піднімайтеся. На днях будуть організовані акції протесту. Временно мирні. Якщо влада перегне палку, будуть жорсткі. Та дасте коментар. А, ще одна проститутка, бля. Провладна. Зповагою до вас, Павло Павло!